Ой, ось такий результат мені подобається. Куряча іграшка? Ось такий результат мені потрібен. Затримайтесь без правил. О-хо-хо! А я тепер все дізнаюсь грузовичком. А ти маєш все чекати будеш. Все будеш, але тобі не будеш. А тобі чи не тобі? Привіт, офіцер. Ну, здравствуйте, козёл. Ну, тепер перевір, що воно. До свидання, до побачення, офіцер. Я все відчуття ти маєш. Люк найособистіше. Тобі не довед... Ні-ні-ні, козуль, я тобі відчуватися між більшим за своїми страсть. Ауч! Ай, не оближуйте мене! Положіть на місце! Я тобі відчувати кожу не буду зробити мішать! А я! Ха-ха-ха! Ти зовсім тебе не робиш за своїм люком. Я тобі не обіжу. Я ты официально получишь наказание, козел. Понял? Да поняв, розумію, кожен зі своїми за своїми страсті. А тобі не будеш офіцеру копати, а не перевіщувано. А за своїм ти будеш сидіти вдома після карантину. А далі розпродовжу феєрверки запускать. Раз, два, три. А! А! Ау! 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 Пропав настрій. Ось так. А за тобі бажання ніколи не доберігаться. Та зовсім не розумієш. О, тобі красиво. Ай! Ай! Ой, ой, о, о, ау!
Настрій поганий. Тепер все відчуття. Ох, ми сюди приїхали, а я тобі відчуття ти маєш. Кожен. Де же наш секрет? Секрет бажання де? Ось воно наш секрет. Ми все сюди прийшли і тобі нікого не доберігаємося. Хопа! Опана! Ай, о, вот такі результати погані. Лисички займаються тренажером. Бе. Ну що ж такое? Я все відчуття ти маєш. Це тобі. Ох, таке відчуття ти маєш. Ось таке результати мені подобається. А у вас тобі репортаж наш Ник Фавзи и приветствует наш результат. А теперь... Ой! Зовсім ти мене удариш. Вообще, Нік Фамзі ударив. Тобі відчуття отримає удар. Наші інтереси доберігаються. Що з такою жінкою? Ми зараз передану її гарячу тобі. Ось який скользкий. Патрик Антон. Ай! Охоронець зі своїми науками. Прості. Ну що ж такое, обіцяю ваші результати. Вау, золота машина! Мені так подобається. Ей, ну куди ти лізеш? Лізеш своїми автомобілями. Ой. Ей, а куди ти він дівся, машина? Машина! Машина, ну де же вона дівся? Поїхали. Не можу золотого машину з'їхати. Ай. Зовсім, зовсім і зовсім. А у вас тобі результати? Ми тобі обіцяємо. Ми тобі спробуємо налаштувати. І так зовсім за нашими паніками розберігайся. А газировані водички з Angel Sweet. Я тобі відчувати Кока-Колу. Стоп! А за своїми науками ти... О, мамочки, мамочки, горить!
Чоловік горить. Стоп! Я тобі везу поліцію. Опа! Я тобі наручники підставиш, і ти не будеш за границями йти. Ось так. Ви поїхали. Вирушаємо подорож!